You punk ass bitch, sit down, shut your mouth. I'm a cemetery killer coming right from the south. Bitch, I ain't by the clip, bitch, I'm so underground. I've been searching for the peace, now I know can be found. So I pull up with the gun, with the click, clack, pow in your face, and my teeth, they yellow from the six smoke days. Bitch, I creep to the town, covered up in haze, and my up to my neck with the shit you say.
Всім привіт! І це наш новий влог. Ми сьогодні приїхали знову сюди в ліс. Думаю, якщо ще на сьогодні час останеться, бо у нас він трошки зараз ограничений, то можна буде ще поїхати там попригати. Зараз Тарас сюди накидає землю для кращого вильоту, тому що нам швидкості там не вистачає. Я зробив опору до цього дерева, тому що хочемо зробити тут невеличку лежанку. І так само копаю вже зараз звідси, підкидаю туди і буду продовжувати копати звідси і носити туди. Щоб зробити тут більш різкий вильот і можна було нормально кататися. Да?
А зараз хвилиночка музики.
Коротше, пройшло три. Ладно, да, ні, десь 2,5 години, і Тарас накидав сюди землі дуже багато, він хороший вообще. Типу, постарався сильно, <laughs> работав сьогодні як машина. Накидав сюди землі, я його підрівняв трошки, і получився такий офігенний вильот. Я вже пробував, скорості хватає, вилітаєш. Далі, за цей час я зробив лавочку, помагав Тарасу тут підкидувати. Ще було багато спроб зробити цю штуку. Не получалося, трохи закопав тут ямку, тож звідти носив сюди. Ну, коротше, ми сьогодні обоє задовбалися. Звісно, трохи посварилися під кінець. Не знаю, що буде далі. Буду вас інформувати.
Хорош, хорош.
Всем привет, підписуйтесь на канал.
Ай, хорош. Прекрасно.
Тут я трошки, так сказати, офігел, наскільки далеко я полетів. Того, що всю нашу приземку я перелетів повністю. Всі 1,5 метри. Це метр самої прольотки і 1,5 метри приземлення. Це 2,5 метри я пролетів. Десь може більше.
Тако треба стати.
Ми сьогодні приїхали і зараз будемо пригати і трошки подкапувати приземочку. З нами сьогодні Діма. Он до стоїть. Він щось пригати не хоче. Дмитрій, подожди, не лупани мене лопатой. Дмитрій, чого ти не хочеш пригати?
Не хочу.
Яка причина того, що ти не хочеш?
Нога болить.
Ну нічого з нею не буде.
І що мені
А в Дімки вот такий вот жорсткий dirt bike. Вот с такой вот вилочкой. Ну, короче, жорсткий, жорсткий. Конечно, болотника убрати і оцю штучку, і вообще буде конфетка. Оцю от штуку і оцю от штуку.
Чи не надо?
Треба. Да. Тарас зараз буде пригати. Покакать або пригать. Побачимо. А ну, вкатить, не вкатить. Не вкатив.
Давай я туди його занесу, чуєш? Давай я тобі його туди занесу. Калюшка! Чуєш, приймай. Йо-моє, у нас тут поки що ще адекватного заходу немає. І приходиться тако під горку фігачити. Та я ще трошки покопаю тоді. Так, тут у нас така є одна нерівність, її треба. Тож зараз. Подожди. Що? Де? Ні. Хз. Та подожди ти. Не психуй. А чого він психує постоянно? Психований чоловік. Ай, на моменте. Хорошо. Дмитрий. І випригуй. Бо ой-ой-ой! Він зараз буде на такому жорсткому дьорті. Ага. А що я зараз делаю, спитайте? Я скапаю приземку, тому що вона така тверда, що це жесть.
Попка не їхати буде больно.
Та просто типа на неї приземлятися дуже неприятно.
Буде больно.
Ага. Подожди. Давай, one hand.
Мені після того разу, коли я пригав, мені взагалі не стрьомно.
Ты вообще хорош. Ай, красота. Я з'їхав один раз. Ну, чуть-чуть погано. Ми далі продовжуємо перекопувати приземочку. Секунда. Хорош, хорош. Ай.
Фух, у них там якісь сімейні розборки. А я поки що поїду. Фух, кулачок сам собі. Погладити Степанчика і можна летіти. Куди ми вилітаємо? Правильно, на Гаїті. Тарас, тікай! Так, фіговенько пригнув. Можна було б і лучше. Звичайно. Бляха. Так, я поки що опять один. У них там опять якісь сімейні розборки. Я попробую зараз звідси. Нормально. Ой-ой-ой, що це з камерою? Короче, я взяв у Дімки велосипеда і зараз пробую на ньому всю трасу проїхати. Фух! З Богом! Велосипеди свої поубирайте, пожалуйста. Ох! Чуть дерево не зловив.
Дякую за перегляд. До побачення.